Всім привіт! Я Аліна із Канади, Канада, Вінніпег. Сьогодні будемо обговорювати те, як мене обговорювали китайці, а я зрозуміла, бо я знаю китайську мову, про те, як я беру свою малу з собою зараз на роботу, що з цього у нас виходить. І, звичайно, поговоримо ще про те, що я монетизувала свій канал і скільки я заробила в цьому місяці. Поїхали! Почнемо з монетизації. Я веду свій канал вже декілька років, я почала його вести ще коли я жила в Китаї. Якщо чесно, в Китаї переглядів було мало, там, будь ласка, буквально 200-300 на відео. І, ну, взагалі це не так мало, якщо уявити собі цих 200 людей в кімнаті, то це багато. Але, ну, якби в наш час інтернету здається, що нормально, це коли там 200-300 тисяч, мільйон, а 200 це типа взагалі нічого, але насправді це дуже багато, якщо уявляєш собі цих людей, і це прикольно. В принципі, я знімаю відео не для монетизації, але це приємний бонус, і коли я приїхала в Канаду, перегляди виросли, що дуже дивно, тому що якби в Канаді дуже скучно, принаймні в Манітобі, подивишся вправо поле, вліво поле, 3 години їдеш на машині поле, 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 а в Китаї якби, ну, мені здавалося прям цікаво. Ну, але вийшло так, що тут у мене переглядів більше, можливо, тому що тут більше українців. І тому я нарешті змогла його монетизувати. Для монетизації каналу потрібно зібрати 1000 підписників і 4000 переглядів, що я і зробила, і монетизувала свій канал на початку цього місяця. Тому якраз можу вам в кінці місяця сказати, скільки в мене вийшло грошей. І я заробила пам-пам-пам-пам, 26 доларів! І насправді я їх ще не заробила, бо їх можна зняти тільки коли збираєш 100 доларів, тому це так. <laughs> Але це прикольно, можна купити собі якесь печиво, молоко, і це вже приємно. Ну, типу, приємний бонус. Хоча мета цього каналу, те, що мені більше всього подобається із того, що я його веду, це фідбек, те, що можу з вами спілкуватися, коли мені пишуть там в Instagram або просто в коментарі, розповідають різні свої історії життя, або знайомляться, там можна просто когось на вулиці зустріти, поговорити, у всіх різні ситуації, хтось може кудись запросити, про щось розповісти, це все дуже прикольно, мені подобається. Дякую вам, що мені пишете. <laughs> Якщо ви десь в Вінніпезі, пишіть, якщо у вас є особливо діти, або якщо ви можете толерувати дітей, я десь в районі Бріджвотера, можемо разом кудись вийти потусити. Як можна тусити з дітьми? І так, поїхали. Розповім вам про те, як я зрозуміла, що мене обговорюють китайці на День Канади, але перед тим День Канади випадає на день народження моєї доньки. І я хочу вам похвастатися, ми святкували день народження, і для мене українка, яка живе в Вінніпезі, звати Кристіна, створила дуже красивий фотосет, фотозону, зону для фотографії. Мені дуже сподобалося, вона дуже ніжна, красива, прикольна. І тому, якщо вас цікавить фотозона, ви можете звернутися до Крістіни, вона прикольна, класна дівчина, яка вам допоможе. Українці мають триматися разом. Я залишу ссылку вам Під цим відео, якщо скажете, що ви від Аліни, вам буде скидка, і я думаю, ви залишитеся в захваті, бо вона прям дійсно прикольна дівчина і класно робить свою роботу, в неї там кульки, фотозони, все прикраси на різні свята і так далі. Тому можете зайти подивитися або просто підписатися на її сторінку. І так, поїхали. Я пішла на День Канади, на невеличку ярмарку, яка тут відбувалася недалеко від нас, і там було дуже багато китайців. Я знаю китайську мову, мені дуже хотілося з ними спілкуватися. Я, по-перше, я купила собі чай, ну, тому що, щоб не забути взагалі що свою китайську мову, прикольно, коли час від часу можна поговорити і просто когось здивувати. Я пішла купляти собі молочний чай, і я, типу, така, вони там говорять, what, там, типу, what would you like to drink, що в такому дусі, а я кажу, 一杯奶茶，我要一杯奶茶，一杯奶茶多少钱？І вона така, о, ти говориш китайською, це просто дуже дивно. <laughs> І це дуже прикольно. І, коротше, я підійшла до одної палаточки, і там продавались класні сумки, і я купила в них ось таку сумку, вона ручної роботи, принаймні мені так сказали, ну, навірно, так і є, це кіт з перлинками, мені дуже подобається, подивіться, який милий, і там були китаянки, які продавали цього кота, я була з дитиною, і я з ними говорила англійською мовою, вони, схоже, що не знали, що я <laughs> говорю китайською, бо в мене на лобі це не написано, і вони почали обговорювати мене і мою дитину, що моя дитина не схожа на мене, на кого вона схожа і так далі. І це, типу, було дуже дивно, і я така думаю, ага, прикольно, що ви мене обговорюєте, зараз я з вами заговорю на китайській і дам вам відповідь на ваше запитання, щось в такому дусі, типу, кажу, привіт, типу, ну, ні, не привіт. Ну, я просто сказала, що, типу, да, мала, типу, этот, наполовину китаянка. Тому вона на мене не дуже схожа і так далі. І вони, коротше, дуже здивувалися, що я розумію китайську, можливо, трошки знітилися і так далі. Але це такий прикол, який, я не знаю, чи це добре чи погано. В Китаї це часто траплялося, коли тебе обговорюють, і, ну, не знаю, чи ж ти можеш розумієш китайську, і ти, типу, просто таке йдеш і слухаєш, і думаєш, блін. <laughs> А ще прикольно, часто, коли я жила в Китаї, діти просто тикали пальцем, і, ну, маленькі діти мається на увазі, кричали: «Це іноземка, іноземка», типу, на китайській мові. І я така казала: ау, ну, типу, а ви китаєць? <laughs> Ну, типу, на китайській це прикольно звучить, бо діти тобі такі, типу, вона розуміє китайську. Ну, типу, він каже, а, 外国人, 外国人, що, 中国人. І вони починають сміятися, і це дуже прикольно. І, да, приколи з мовами. Просто люди рідко очікують, коли тебе не знають, що ти розумієш китайську мову. <clears throat> Отак от. Відступ про китайську мову, а тепер про мою дитину, яка зараз буде ходити зі мною в садочок. Я працюю в daycare. Ну, daycare – це ще не садочок, але я не знаю, як це перевести, ну, хто ну, неважливо. І, коротше, нарешті її прийняли <laughs> на мою роботу.
Вона буде зараз навчатися в іншій групі. Я думала, що це дуже класно, тому що посеред дня я буду її бачити, буду її там обнімати, іноді цілувати так рандомно, коли вона буде мимо проходити. І це класно, коли на роботі можна бачити свою дитину. Але кожен раз, коли вона мене бачить, вона впадає в істерику! <laughs> Як неочікувано. Ну, тобто мені виходить, потрібно від неї ховатися. Ми там виходимо на вулицю разом, мені потрібно йти в якусь іншу сторону, вона там біжить за мною, кричить, плаче, їй 2 роки недавно виповнилося, буквально вчора, позавчора, 2 числа, першого. Блін, я недавно забула, коли в неї день народження. Я думала, що другого, а виявилося першого. Але я думаю, що це не така велика проблема, тому що я тільки 2 рази його святкувала, поки що <laughs> я ще не запам'ятала. У мене погано з цифрами. От, ну і виходить, що вона постійно плаче. І це не прикольно, я не знаю. Я думаю, може прийде час, і вона буде бачити мене і не буде плакати. Я думала, їй наоборот буде приємно, що мама поруч, але виходить, що ні. Їй це дуже нервує, бо вона якби, можливо, хоче, щоб я її додому забрала, або щоб я з нею погралася. Вчора прям діти з червоної кімнати переходять в блакитну до нас, тоді вже, коли закінчується, ну, робочий день, коли дітей стає мало, і вона перейшла до нас в кімнату, і вона прибігла до мене гратися. Ну, я так трошки з нею і з іншими дітьми разом погралася. Вона була дуже рада, і вона не хотіла йти додому. Вона хотіла ще залишитись погратися, але 5 годин я хотіла йти додому. <laughs> Тому поки не зрозуміло, як це все буде. Зараз буду її будити і будемо збиратися в садочок. Сьогодні на таксі ще поїдемо один раз, тому що я забула купити карту автобуса. Завтра поїдемо на автобус. Я купила таку величезну тележку. Я буду кидати її в тележку, буду кидати туди рюкзак, наші речі і будемо їздити. А ще в цьому садочку, ну, як і, в принципі, я так розумію, більшості тих, які, ну, ці державні, приватні, я не знаю. Коротше, не кормлять дітей. В приватному, де я була, кормила, а тут не кормлять, і мені потрібно зараз їй готувати їжу. Я взагалі не вмію готувати. Я приготувала гречку на сосиски, купила кучу всякої фігні. Сподіваюсь, вона щось з'їсть. Вчора на роботі була голодна і взяла мало їжі, і я така думаю, може піду в малу з ланчбокса щось заберу. <laughs> Потім так і було. Вона не доїла якісь там роли свої, ну, якісь там шаурму, я, коротше, доїла після неї. Добре, друзі, дякую, що подивилися. Мені прям треба зараз збиратися на роботу, бо вже в 7 ранку буду її будити, будемо з нею бігати, танцювати, співати. Зараз у нас з 7 до 7:40 це час малої. Обожнюю ранки, тому що вранці у мене куча енергії, яку я можу витратити на себе. Спочатку заплати собі, як кажуть, можна почитати книжку. Я зараз читаю уже мільйон років. Моя бабуся просить її вибачити. Це про відносини мами, дитини і бабусі. Це дуже прикольно. Бакман. Фредерік Бакман. Я його читала «Життя Уве», дуже прикольна, смішна історія. Ну, смішна, сумна одночасно, знаєте, як буває. І автор класно пише, мені подобається його стиль. Хоча це дуже таке щось легке, щоб просто відволіктися. Насправді легке і просте, а не складне і <laughs> Я дуже довго її читаю, тому що я перед цим читала, слухала Гаррі Поттер і методи раціональності, нарешті закінчила. Дуже-дуже крута книжка, всім раджу. Гарного вам дня, гарного вам життя. Я побігла. Ставте лайки, пишіть коментарі, це допомагає моєму каналу, це допомагає, не знаю, <laughs> чому. Ну, мені просто приємно. <laughs> Якщо хочете зробити комусь приємно, то робіть, не соромтеся. Добрі справи, як ви знаєте, вони бувають, трапляються. <laughs> Все, всім пока, люблю вас.